Вашій увазі Jeep Renegade дві тисячі шістнадцятого року на максимальній комплектації два і чотири з газиком з пробігом сто дев'яносто шість тисяч. У нас були пошкодження по штатам передньої частини. Безпека вся ціла, пофарбували бампер і капот. Все, поставили нові радіатори, все інше по кузову ціле. Отак треба кататися. Люди правильним спортом займаються. Так, далі по машині. Це у нас Trailhawk, хто знає, це інша підвіска. Отакі ось є крюки. Також він уже з заводу йде ліфтований. Панорамна криша зйомна для сафарі і всякого такого. Далі, це максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Не знаю, прикольний такий квадратик маленький. Далі, ззаді йде крюки, щоб вас, якщо ви прямо в оффроуд залізете і вас доставали. Багажничок, можна сказати, невеличкий, але там у вас, е, балон іде. У нас встановлений ГБОшка, пробіга сто дев'яносто шість тисяч. Давайте по салону. У нас дві великих панорами, при тому, що вони зйомні, їх можна повністю зняти і ганяти собі по сафарі. Далі автомат, блокировки, повний привід, клімати, підігрів руля, підігрів сидінь, Beats аудіоакустика. Ще замітите, хто знає оцей значок. Не знаю, прикольна машина за свої гроші. І ціна за даний автомобіль чотирнадцять тисяч доларів. Хто шукає собі прикольний кросовер, який може проїхати, ну, з підготовленими офроудерами може і не потягається, а може підтягається, в залежності, хто сидить за рулем. Так що ця тачка вас чекає.